Привітки усім! Сьогодні вам хочу розповісти про таку цікаву квітку, як гіацинт. От така от краса. Там, бачите, вже починають пробиватися квіточки з кожної цибулинки. Також от дітку видно. От це така цікава рослина, одна з первоцвітів, яка дуже гарно цвіте, різні кольори можуть бути квіточок. І фіолетові, вони найбільш ароматні, а також там і червоні, і рожеві ніжно, і білі, дуже багата гама гіацинтів. І теж вони по-різному цвітуть в різні часи. От, і також, от, якщо відцвіте, наприклад, рослина, її можна ще от, як зробити ще другий раз. Ну, от, якщо вона відцвіте, от буде вона така стрілка, квіти, дуже запашні квіти. От, так що всім рекомендую, хто хоче собі покращити настрій, от таку придбати собі рослинку. І також можна її, коли вона відцвіте, відрізати листячко і зберегти, викопати оці цибулинки. От, потім висушити, ну, декілька там 5 днів просушити. Можна деякі ще їх огортають додатково кожну цибулинку в, ну, серветочку якусь, щоб вони не загнивали. От, і хранять їх при температурі десь 12-15 градусів декілька місяців. От, а потім в кінці червня, наприклад, можна знову їх, ну, там 2-3 місяці, скільки їх хранять, а потім в кінці, ну, викопати в кінці червня, а потім посадити десь в кінці листопада, наприклад, і воно буде проростати, якщо, наприклад, там 2-3 місяці проросте, і буде у вас запашні квіти весною, на початку весни. От. Така от краса, вони проростають. І як первоцвіти будуть вас радувати, одні з перших квітів, які у вас будуть вдома, піднімати вам настрій. І їх також можна і в саду висадити. От такі чудові цибулиночки. Їх, ну, краще викопувати, тому що якщо можна їх, звичайно, залишити і в ґрунті, оці цибулиночки, і вони теж проростуть, але буде цвітіння не таке гарне і яскраве, тому що краще зберігаються, кажуть так, що краще зберігаються вони, коли ну, їхні там вітаміни і все інше, коли вони викопані, зберігаються окремо, тоді більше накопичується вітамінів і також дітки краще проростають. От таким чином краще їх викопувати.
Є такі версії. Також треба обов'язково їх підкармлювати добривами спеціальними для таких от цибулинних рослин. От, поливати завчасно, обов'язково, щоб треба бути, щоб ґрунт був родючий, періодично підкармлювати, і також, щоб він був вологий, але поливати треба обов'язково під корень сюди, а не, ну, от щоб не попадати ось сюди, де зелене зверху, цибулинки не треба поливати, якщо поливати. От, і отака от чудова краса, чудові квіти, вони дуже ароматні. От хто ще собі не купував ні разу, можете собі такі придбати, такі цікаві рослинки. От. І також можна і в саду себе посадити або на підвіконні, висаджувати періодично раз в рік, і буде таке чудове у вас цвітіння. Усім чудового дня! Бажаю гарного настрою. Усім до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, натискайте дзвіночок. От, і будемо з вами цікаві рослини якісь обговорювати в наступних відео. Усім до зустрічі, пока-пока!